13 жовтня. Неділя. Відшукуючи свої корені. Бо ти створив усе, і завдяки твоїй волі все постало і було створене. Об'явлення 4:11. Алекс Гейлі провів понад 10 років у пошуках своїх предків на трьох континентах. Він намагався відтворити свою сімейну історію, тому збирав усні перекази, що передавалися упродовж століть, переписи населення та сімейні заповіти. Згодом він виявив, що в 1767 році один з його пращурів був викрадений і переправлений на британському кораблі, що перевозив рабів, з Африки до Анаполіса, штат Меріленд, а в 1768 році проданий Джону Уоллеру з Річмонда, штат Віргінія. Приклад Алекса Гейлі спонукав мільйони людей почати інтенсивні пошуки своїх предків. Вивчення власного генеалогічного дерева стало набувати великої популярності. Де ж мої корені? А ваші? Навіть корені Гейлі заглиблюються набагато далі, ніж йому вдалося встановити в результаті своїх пошуків. Згідно з Біблією, Гейлі був не просто потомком раба, він був сином Бога. Наші корені сягають самого початку життя. Об'явлення змальовує перед нами дивовижну небесну картину. Небесні істоти прославляють Бога в тронному залі Всесвіту. Їхня пісня прославлення відлунюється по всьому небу. Достойний ти, Господи і Боже наш, прийняти славу, честь і силу, бо ти створив усе, і завдяки твоїй волі все постало і було створене. Об'явлення 4:11. Ми з'явилися на землі не в результаті якоїсь випадковості. Ми не каприз природи. Ми Божі діти, створені люблячим Творцем. У ньому ми живемо, рухаємося та існуємо. Дії 17:28. Життя – це Божий дар. Джерелом кожного вдиху, кожного удару серця, кожної миті життя є серце милостивого Отця. Ми не створили самих себе. Не по своїй волі ми з'явилися у Всесвіті. Ми існуємо з волі Бога, який має задум для життя кожного з нас. Сьогодні ми можемо прославити Його за дар життя. Ми можемо славити Його як нашого люблячого Творця і доброго Отця. Ми не бездомні сироти і не безправні раби. Ми – діти Божі, і ніхто у світі не зможе це в нас відібрати.